Слава Богу. По календарю сьогодні свято Стрітення. Ми точно не знаємо, коли воно насправді, але це є, ця подія є записана в Біблії. Стоїть Семен у храмі і чекає. Чекає бачити Спасителя Христа, бо відкриття від Господа він має, що принесуть цей час святе дитя. І ось ідуть Марія вже та Йосип, і на руках тримають немовля. Щодня у день, щодня дітей у храм цей хтось приносить. Це ж особливе Божеє дитя. Багато літ чекав він цю хвилину, коли на руки він свої візьме від Господа, народженого Сина, що люд спасти на землю він прийде. І ось прийшов, і ось він народився, і дочекався, і на руки взяв, і серцем перед ним своїм схилився, і слова пророчі тихо проказав. Ось той, що на падіння і на вставання для багатьох призначений тепер, і на знак для у народі сперечання, й тобі самій прошиє душу меч. Ось так тоді казав він до Марії, а сам радів, що піде від землі, побачивши Спасителя Месію, як Дух Святий колись йому звелів. О, стрітення Спасителя свого, якою радістю для старця ти було! Тоді чекаємо приходу, тепер чекаємо приходу того, кого побачити Семену довелось. Це стрітення для кожного важливе. Є так сьогодні в нашому житті. Чи ми зустрілися з Ісусом особисто, чи просто віримо, що Він є, як люди всі? Коли ми знаємо Бога особисто, спілкуємося з Ним та ділимось усім, тоді є радість в нас, і серцем чистим склоняємось ми низько перед Ним. І стрітення в нас буде, як в Семена, і з радістю тоді у небеса, та зустріч з Господом наблизить нас до неба, де зустрічати буде нас уже Він сам. Амінь.